Є. Садимо жоржини сьогодні. Нічого дощ не здає, не дає зробити. Погода погана. От тільки вийду в город, зразу дощ падає. І таке, то дощ, то холодно. Боялася скорше садити, тому що о, воно дуже морозу боїться, то приморозки весь час були так, що цей. Воно вже, бачите, має росточки, пустило.
Розказуйте бабцю, як садити.
Так.
Коли пустило росточки, треба садити, та?
Ну, там можна було скорше в кого, так а в нас в мене тут внизу то приморозки дуже беруть, то я мусила чекати трошки, вже нема що чекати, вже саджу. От поробила ямки.
Глибокі?
Глибокі, ну так, щоб цибулька влізлася. Бачиш, от вона повинна бути, той росточок, чуть-чуть треба сховати, щоб, не дай Бог, ще заморозки будуть, бо вже нема довіри до тої погоди, яка є, така є. Що ми... О, бачиш, росточок, росточок, от наверх росточки, бачиш?
Угу.
І отак от засипаємо, ямку засипаємо, я в ямку водички наляла. Добре. Засипаємо, добре затуляємо, щоб воно було втрамбоване. О, ще засипаємо. І так потрошки підливаємо водички. Потрошки підливаємо водички, щоб між тими цибульками добре земля їх обгортала, ті цибульки. І треба кілька днів добре поливати, не, не, не дивитися на дощ. Ну, якщо дощ буде падати сильний, то воно об, обгорне в цибульки. Якщо не буде дощу, то треба поливати кілька днів, щоб добре та земля обгорнула цибульки. І воно, бачите, я тут спеціально не зрізала, щоб було видно, де воно росте.
Маєте жоржини?
Дитинко, маю, е, маю, що я маю?
Які маєте?
Червону шпильку, білу шпильку і рожеву велику.
Угу.
Ось такі маю. Мала лілову, щось я її десь вона мені, не знаю, пропала. Шпилька лілова була. А тепер я ще минулого року купила е, жовті і рожеві е, такі.
Ще розмножуєте їх.
Розмножую, так я вже їх посадила.
Тих є, ті є, а ці ще бабця розмножує.
Цих є багато, бо я вже давно їх.
Хто хоче, пишіть. І ще, до речі, бабцю люди питали, де ви такі бурочки взяли.
Так. Бурочки, бурочки. <laughs> Ми, я купила собі, а Настуся вподобала. І каже, бабцю, я трошки буду взувати. І ми так по черзі їх взуваємо в Аврорі. О, купили в Аврорі, бач, я жалію, що ми дві пари не взяли, так би не ділилися. Мої вже дуже стоптані, <laughs> старі, давні. Не цей.
Так що міняємося і чекаємо ще завозу, щоб ще добрати одні.
Щоб ще добрати, щоб ми не, не мінялися. То я дивлюся, а, нема, Настуся взула, мушу свої старі взувати дюраві. <laughs> Садимо, садимо вже ще, ну, не дає погода так, щоб все в землю запхати. Як є, так є. Чекаємо, вже помаленьку сходить дещо, то буде квітувати нам зійде і будемо тішитися. Хай буяє, зеленіє, квітне і дає урожай, то, що має давати урожай. Ось так. Дай Боже вам всім здоров'ячка. Нехай вам все вдається. Не сумуйте.